Южненська громада попрощалася із захисником України Русланом Шевченко. Траурна церемонія відбулася біля пам'ятника захисникам вітчизни 26 липня. Віддати шану військовому прийшли рідні, колеги, управлінці, жителі міста. Руслана Шевченка мобілізували в жовтні 2023 року. Він був солдатом ЗСУ, електрик-дизеліст польової лазні взводу матеріального забезпечення механізованого батальйону військової частини А-4053.
Як побачила цей портрет, я спочатку його не пізнала. Він дуже худий став. Прочитала фамілію і думаю, боже, це ж Руслан. Дуже розстроїлась, дуже. Ми разом працювали на пекарні южненській, хліб пекли, років 5 працювали разом. Дуже весела, позитивна людина, завжди на поміч прийде, такий відзивчивий. Ну, хороший парень.
Що це дуже велика втрата, як для тих, хто його знав, так і взагалі для всієї Южненської громади. Він був дуже гарна, відповідальна, щира і добра людина. Він завжди посміхався, він завжди намагався допомогти, підтримати. І весь цей час, що ми з ним працювали, це тільки гарне можу про нього сказати. І те, що таке трапилось, для мене була несподіванка вчора. І я вирішила, що я маю прийти і віддати шану.
Руслана я не знала особисто, але він був працівником нашої духмяної хати і завжди привітно нас зустрічав. І коли ми побачили це сповіщення в соціальній мережі, то ми знайшли можливість прийти обов'язково проводити його. Ми його запам'ятаємо дуже щирим, усміхненим, добрим, привітним завжди запам'ятаємо.
Руслан Шевченко помер 19 липня під час виконання своїх обов'язків в районі населеного пункту Ямпіль Донецької області. 26 липня в громаді оголошено днем жалоби. Вічна пам'ять та слава герою!